Пісня про кохання, яку я особисто співала на грай гармонію в 1990 році і зайняла друге місце на село Червоні Партизани. Стрілась я у полі, руку подала, чорною бровою тиха повела, ніжною усміхнулась, скрилась я в жита, хусточка майнула, наче білий птах. Виведу я в поле главних косарів, свилею покоси поле перебрів, а вона в'язала росяні снопи, колоски збирала з кожної копи. Як ішла додому в житньому вінку, всі разом вітали дівчину швидку, а у мене серце билось горяче, думав, чорнобрива знову й утече. Утікла так серці ще усе любов, утікла так чосі в серці любов, і чого тікати, як зійшли з путі, як любов єднає щастя у житті.